Стій. Стій. А то пішла в азарт. Стій. Пішли. Стій. Пішли. Стій. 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 Пішли. Стій. Стій. Пішли. Стій. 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 Чекати. Чекати. Пішли. Стій. Пішли. Мама строга сьогодні, правда? Це щоб вона за ногами не літала, бо вона як собі думає, що їй все можна, я її відпускаю, вона летить вперед, починає чіплятися до людей. Типу дуже великий і страшний пес. А коли я її тримаю під контролем, вона чемна. Має ж бути хоч якесь виховання в тої собаки, ні? Знову пішла. Стій! Стій! Чекати. Пішли. Якось так.